Так, переходимо до наступної задачі. У нас буде ще дві задачі. двадцять третя і двадцять четверта. Ми зараз з вами зробимо, вибачте, двадцять четверта та двадцять п'ята. Ми зараз зробимо задачу двадцять три крапка двадцять чотири. Це класична задача. Класична задача. Вона дуже часто зустрічається серед задач. Читаю її умову. Теж все це за збірником пана нашого, субтитри у вас з'являються зараз. Вибачте, де умова з'являється в субтитрах. двадцять три крапка двадцять чотири. Класична задача. Це вже ми перейшли до начебто третього рівня складності. Так, яку роботу треба виконати, щоб витягти на дах канат довжиною L дорівнює п'ять метрів і масою чотирнадцять кілограмів, що звисає з даху? Ми зараз зробимо цю задачу і схожу наступну. Отже, якийсь канат підіймається на дах, яку треба виконати роботу. Дивіться, якщо мова йде просто про звичайний вантаж, так, який, яку роботу треба виконати, щоб підняти якийсь вантаж на якусь певну висоту. Якщо ми говоримо про вертикальне підняття, то в принципі про будь-яке підняття, так? Про будь-яке підняття, якщо ми не враховуємо тертя, так би краще сказати. Тому що ми пригадуємо, що якщо нехтувати, скажімо так, тертям, то тоді робота, що похилою площиною, що при підійманні того самого груза вертикально вгору є однаковою. Ладно. І так, ще раз, до задачі повертаємося. Якщо ми говоримо про підняття певного вантажу на якусь висоту, то все, у нас яка робота? Вона така сама, як зміна потенціальної енергії тіла. Тобто ми виконали виконали роботу проти сил тяжіння. Отже, ми просто M G множимо на H, так? Я нагадаю, що робота то є по факту F помножити на L, тобто сила, якась сила, так, помножити на шлях. Тобто в нашому випадку це робота проти сил тяжіння, відповідно робота це сила тяжіння помножити на H, на висоту. Тобто, ще раз підсумуємо, якщо ми підіймаємо просто якийсь вантаж, роботу знаходимо за формулою M G H. Все. Чому? Адже підіймаємо вантаж на висоту H. Чому? Тому що ми виконуємо роботу проти сили тяжіння. Сила тяжіння це M G. H це висота. Але справа в тому, що тут не просто підняти вантаж, тут канат. Канат. А кан... Ну, зараз запишемо дано і далі розберемося. Дано.
Так, довжина каната L дорівнює п'ять метрів. Маса каната, маса каната дорівнює чотирнадцять кілограмів. Треба знайти роботу, щоб, яку треба виконати, щоб його підняти. Підняти. І так, в чому взагалі різниця між тим, що я навів прикладом, ну, з підняттям якогось вантажу, і нашим випадком? І так, в нашому випадку довжина цього каната складає п'ять метрів. От я напишу п'ять метрів. Дивіться, але в чому принципова різниця між задачами, де треба підняти вантаж на якусь висоту, і задачами такими, що там буде ще дощ, чи не буде. У нас, коли мова йде про вантаж, то вантаж знаходиться, маса знаходиться вся в самому низу. Так? Тому ми, виходить, виконуємо роботу, щоб цю масу підняти сюди, грубо кажучи. Але в нашому випадку маса то не знаходиться в самому низу, канат сам по собі має масу, тобто маса розподілена цим канатом. Відповідно, і тут є якась маса, і тут є якась маса, і тут є якась маса, і тут є якась маса. Як розв'язувати цю задачу? Тобто просто так от підняти, ну це буде неправильно. Просто зробити А дорівнює ем джі аш, це не буде правильно, тому що ми так уявимо, нібито вся маса знаходиться внизу. Але ж по факту нам спочатку важко підіймати канат, а потім все легше, легше, легше. А коли там залишиться, ну, наприклад, ось такий шматочок канату, то ми взагалі, ну все, взяли його і підняли. То взагалі майже нульова робота, так? Тобто просто ем джі аш не підійде. В таких випадках що можна зробити? Можна подумати, добре, а давайте подумаємо, де у каната знаходиться центр мас. Ну, я думаю, що логічно, що центр мас цього канату, це якась, можна уявити як пряму таку лінію, знаходиться посередині. Це цілком логічно. Ось це центр мас. Центр мас цього канату. Тобто знаходиться він на висоті, на якій? На висоті два з половиною метра. Так от, шановні, якщо ми розв'яжемо задачу скажімо так, для яку треба виконати роботу, щоб підняти цей центр мас на висоту, відповідно два, на, на, на дах, скажімо так, яку треба виконати роботу, щоб підняти цей центр мас на дах, тоді ми, власне, і отримаємо відповідь у задачі. Давайте спробуємо. І так, робота знаходиться за формулою в нашому випадку M G H. Підставляємо значення А дорівнює. Маса канату у нас дорівнює чотирнадцять кілограмів. Помножити для спрощення, нехай буде G, це буде десять, і нехай взагалі я вже, ну ладно, десять метрів за секунду в квадраті. Помножити на висоту. І на висоту для центра маси ми розв'язуємо. Нам цікавий центр маси, тобто усереднене значення, тобто яке враховує, що маса канату є і внизу, і маса канату є вверху якась. Це і буде два з половиною метри. Чому? Тому що центр мас знаходиться посередині. Так, отже, два з половиною метри підставляємо і рахуємо. Так, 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 у нас виходить триста п'ятдесят, якщо не помиляюся. триста п'ятдесят, дивимось одиниці вимірювання. Кілограм умножити на метр на секунду в квадраті, то є ньютон, ньютон помножити на метр, то є джоуль. Получається триста п'ятдесят джоуль. Так, правильно. Ось таку треба виконати роботу. Добре. Це перший спосіб. Другий спосіб є таким. Давайте подумаємо, яка все ж таки максимальна робота, яка виконується. Максимальна маса канату, все ж таки, так, то є чотирнадцять кілограмів. Скажімо так, у першу мить, коли ми тільки починаємо цей канат тягнути, у першу мить ми тягнемо всі, скажімо так, реальні чотирнадцять кілограмів канату. Так? Тобто ми деяку там частину затягуємо, у нас маса канату зменшиться, відповідно, правильно? Але в першу мить ми тягнемо всі чотирнадцять кілограмів канату. Давайте знайдемо, яка ж максимальна була робота в першу мить. А максимальна, то і все ж таки, давайте тут, от, якщо я поставив ем джі ейч, а, я так і напишу ем джі ел. Тобто максимальна робота, то в першу мить все ж таки, максимальна робота, так, коли вважаємо, що чотирнадцять кілограмів це загальна маса канату, і я так уявимо, скажімо так, і піднімаємо ми на висоту п'ять метрів.
А максимальна дорівнює M G L. Це виходить у нас чотирнадцять помножити на десять, чотирнадцять кілограм, десять метрів за секунду в квадраті і помножити на п'ять метрів. На п'ять метрів. Так, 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 так. Получається у нас сімсот джоулів. сімсот джоулів. Тобто це максимальна робота, так? Це, кажуть так, перші миті це робота така виконується. А яка ж буде мінімальна робота? Мінімальна робота це буде, як я казав до цього, в останню мить, коли у нас ось такий, ось, скажімо так, клаптик від цього канату залишається, такий от, ну що там, ну взяли, ну практично вже, особливо в порівнянні з тою, яку роботу виконали, практично вже ніяку не виконали. Давайте уявимо, що в останню мить, останню мить ми підіймаємо хай там одну мільярдну, одну мільярдну метру канату, одну мільярдну метру канату. Тобто вона взагалі фактично ніякої маси немає. Це одна мільярдна метру канату. Одна там хай буде трильйонна, одна, одна трильйонна метру цього канату. Тобто вже весь канат залишиться, там малесенька навіть вже невидима ворсинка залишається, ми до кінця її підіймаємо. То можна сказати, що робота в останню мить дорівнює в такому випадку нулю. Відповідно, загальна робота, тут уже так дивимося за логікою, загальна робота. Це яка буде робота? Усереднена. Усереднена, так? Це як середню температуру ми рахуємо. Наприклад, вранці там двадцять градусів, точніше, вранці нуль градусів, а вдень двадцять градусів. Середня виходить десять. Так само і тут. Узагальнена робота – це максимальна робота плюс, точніше, усереднена робота, плюс мінімальна робота ділити на два. Ну, відповідно, получаємо, я вже не буду підставляти тут значення, тому що місця вже немає. Получається сімсот плюс нуль ділити на два, получається ті самі триста п'ятдесят джоулів. Тобто тут ми порахували через усереднення, тобто подумали, яка ж буде максимальна робота. Максимальна буде робота така, як ми підіймаємо з самого початку, в першу мить ми підіймаємо всі чотирнадцять метрів канату, тягнемо нагору, і реально, які мають масу чотирнадцять кілограмів. Ну а в останню мить ми підіймаємо, скажімо так, малесеньку вже невидиму ворсиночку, яка вже майже ніякої маси там і немає. Тобто округлюємо, получаємо нуль. Відповідно, роботи усереднюємо.
І так, наступна задача, яку ми з вами зробимо, це вже буде задача двадцять три двадцять п'ять. Я дивлюся на час, час мені демонструє те, що я трошки вже затримуюсь, адже я обіцяв робити уроки коротшими. Ну, значить, наступну задачу ми просто виведемо, скажімо так, формулу з вами, а підставляти значення вже не будемо. Наступна, наступна задача, вона є аналогічною до цієї, до цієї, це номер двадцять три крапка двадцять п'ять. двадцять три крапка двадцять п'ять. Я стираю цю задачку. двадцять три двадцять п'ять. У вас вже зараз або з'явилася, або з'явиться умова. Повторюсь, якщо у вас умова не з'являється, значить ви субтитри не увімкнули. двадцять три крапка двадцять п'ять. Ця задача. Ой, щось в мене теж в розводах вийшло. Як? А, волога ця. Ладно. Читаю її умову. Ящик масою двадцять три кілограма піднімають на балкон за допомогою мотузки масою чотири кілограми. Яку роботу виконують під час піднімання, якщо балкон розташований на висоті дванадцять метрів? Тобто задача, в принципі, схожа як ця, але вона вже трошечки ускладнюється тим, що не просто цю мотузку, яка має масу і відповідно має вагу, підіймають, так? А підіймають мотузку і сам вантаж. В сьомому класі ми розв'язували задачі, коли просто підіймають вантаж, так, на певну висоту, скажімо так, на невагомій мотузці. Або ми не враховуємо цю мотузку, або ще щось не враховуємо. Тут уже підіймаємо вантаж, ящик масою двадцять три кілограма за допомогою мотузки масою чотири кілограми. Тобто суть задачі така сама, як і попередня, але просто додасться робота по підняттю ящика. Отже, дано. Ящик масою двадцять три кілограми. Напишу М ящика. Так. Мотузка масою чотири кілограми. Мотузка масою чотири кілограми. Балкон на висоті дванадцять метрів.
Треба знайти, яку загальну роботу виконують. Отже, в чому суть? У нас є якась висота дванадцять метрів. Так? У нас є ця мотузка, уявимо, що вона повністю теж дванадцять метрів, так? Рівно, і якийсь ящик. На ящик діє сила тяжіння М ящика G. На мотузку теж діє сила тяжіння. Зверніть увагу, я малюю силу тяжіння з центру мас приблизно, так? І тут я так само і на мотузці намалюю центр тяжіння з центру мас. Маса мотузки G є. І відповідно їх підіймають на дванадцять метрів. З малюнку вже видно, що фактично, як попередні задачі, так? Що стосується мотузки, підіймається її центр мас на яку висоту? На оцю висоту, так? А ця висота то є половина від загальної. Отже, це буде шість метрів. шість метрів. Отже, давайте запишемо. Яка буде виконана робота? А загальна дорівнює робота, яка виконується з підняття мотузки, плюс робота з підняття цієї скриньки. Мотузки та скриньки. Дивимось. У мотузки робота теж це робота проти сил тяжіння. То є ем джі аш. Але дивимось. ем джі що іменно? М ящика, так, М скриньки, G помножити на H, але ми підіймаємо фактично центр мас мотузки, так, ось малюнку видно. Множимо його на шість метрів. Так як я поспішаю, я просто напишу помножити на шість. Плюс робота ящика, робота по підняттю, точніше ящика, з підняття ящика, то є у нас, вибачте, вибачте, тут, звісно, що маса мотузки. Маса мотузки. Ну і робота з підняття скриньки. Получається, ми позначили М ящика, помножити на G і помножити на, в даному випадку дванадцять, тому що центр мас ящика знаходиться посередині ящика, а ящик сам підіймаємо на дванадцять метрів. Ну, давайте запишемо просто те саме, але в більш логічному вигляді, тобто шість мас мотузки G плюс дванадцять мас ящика G.
Ну, а далі підставляємо цифри і розв'язуємо. Але я на цьому зупинюсь, щоб не вас не перевантажувати. І так, дев'ятий клас, дякую вам за увагу, дякую за роботу, конспекти пишемо. В четвер я публікую, а може і раніше публікую відео щодо лабораторної. В четвер у нас уроку фактично розвитку задачі не буде. Я вам кину просто відео з, лабор... з оглядом лабораторної роботи, ви її починаєте і виконуєте. В п'ятницю ми ще розв'язуємо дві задачі, відео до яких я запишу сьогодні. Там наступного тижня два уроки, я там вам скину посилання якісь. Підготовка до контрольної і контрольна робота. Гарного вам тижня, гарного дня, бережіть себе та будьте здорові!